Люди в Харкові, Дніпрі, Києві, наприклад, вони є набагато відкритіші до імпровізації. Я виступаю, я питаюся, наприклад, там, чим ви займаєтеся? І людина, типу, от відкрита, від, від, відкритіша до діалогу. В Луцьку, там, знаю, там, в Франківську. Люди часто бувають, що, наприклад, не хочуть розказувати, там, чим вони займаються, тому що це може, ну, не то, що вони займалися чимось забороненим, але, типу, ти, ніби як тяжче йдуть на діалог. На Заході тема релігії точно краще заходить, наприклад, там, про Великдень, там, чи про ходив в церкву, сталося то-то.
Угу.
Та, наприклад, на Сході, куди краще сприймають люди жарти от такі про релігію, наприклад, що можуть бути на грані. У мене був колись жарт, я його не буду озвучувати, але на той момент я себе шукав в комедії, і він був на біблійну тему. І я пам'ятаю, що я це розказував в Києві, це дуже сильно сміялися. І я це розказував був в Дніпрі, дуже сильно сміялися. І я розказав це, що я розказував був два рази у Львові, і два рази люди так от, ну вони ніби хотіли сміятися, але їх ніби щось обмежувало ніби.
Незручно, так?
Та.